Благословення Господнє на вас, Бо благодатний чоловіколюбім завжди. Слава тобі, Христе Боже, владу пречистої своєї Матері, що її Різдва цей. І тут під церквою є хлопці з 80-ї аеромобільної бригади. Дуже багато людей потрудилося, довший час їм разом допомагали, скажімо, ми з нашої парохії, значить, ну, придбали один тепловізор, тепер минулого тижня взяли ще другий тепловізор, але не одні. Скажімо, знову літа.
Я хочу зауважити, що, звичайно, що зараз чітко видно, що наша армія – це молода. Тому що без допомоги громади, людей, причому різних суспільних, соціальних верств. Звичайно, що ми почувається
Кожної другої, четвертої неділі 14:30 відео катехези, гарний київський. Просто як бідному сорочка, знаєте, як вам машина випала. Пане Іване, підіть, будь ласка, Божої зі світлим лицем і добрим серцем. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Господу помолімся.
Творче і будівничий людського роду, подателю вічних благ, Ти сотворив усі сили природи на свою славу і на користь людям. Тебе сердечно молимось. Зійшли з небес Твоє благословення на ці транспортні засоби і їхнє приладдя. Владико Господи Боже наш, вислухай моління наші, які сьогодні Тобі приносимо, і правицею Твоєю святою благослови, і Твоїх ангелів-хоронителів пошли, щоб усі, що будуть на них їздити, були збережені і захищені від всяких злих і нещасних випадків. Бо Ти Бог наш, а ми люди Твої, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Тебе, Боже, просимо, благословення для добродіїв, для людей, які мають серце, для людей, що разом у тому часі кожен по-своєму стоять, але понад все за наших вояків, щоб вони були благословенні, сильні і щасливі в всьому своєму житті від того, що виконують свою службу світло і великодушно.
І щоб вони живі, здорові, вернулись додому.
Водичка десь тут була. Найперше, хлопці, на вас божественну ласку і охорону в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Витягни, скажи, хай витягне образочки. І ти скажи, витягни образочки.
Амінь. Тепер ті железяки добре послужили.
І ти витягни образочки, хай витягне.
Коні, ні?
Скажи йому, хай витягне.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Кожен день за вас молимось. В цій церкві щодня є на 7, на 8:30, на 6 вечора служба Божа.
Ой, я скажу, він витягне образочки.
За кожного з вас кладеться чашечка. Не тільки ми, люди, молимося, але Бог жертвує себе. І вам від нас сердечне спасибі.
Багато львівських киян вже протягом останніх місяців знаються, бо ми їм бажали і допомагали вже не перший раз. Я хотів сказати буквально два слова. Війна, яка тепер іде, вона насправді проходить через кожного з нас. Вона на сході, але вона в наших домівках, тут, у Lvov і на Галичині. Наші воїни в ній приймають участь, наші матері, наші всі сім'ї. Просто небачене зараз єднання в Україні. Ми усвідомили, що ніхто не зупинить агресора і ніхто не виграє цієї війни, окрім нас, українців. Бо ніхто, окрім нас, українців, не має святого обов'язку боронити цю землю. І бажаючи хлопцям завжди при зустрічі з ними, щоб їм це допомогло, але їм найбільше допомагає їх дух.
Бо ми бачили їхні очі на передовій. Це герої. Я хочу побажати всім нам, щоб ми були солідарні і щоб ми були єдині. Бо тільки в нашій допомозі один одному є перемога наша і перемога України. Слава Україні! Добра всім, добра всім вам і хай живе Україна! Тут ще маленький такий прилад, який називається тепловізор.
Куда ти повісив? Так.
Тут ще маленький, ну я вчора був, бачив блаженнішого Любомира.
Господи, помолимся.
А якраз там є?
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію зі всіма святими пом'янувши.
Та чого? Файно, файно, файно.